Ловіть рецепт дуже смачних лінивих вареничків у кокосовому соусі. За таким рецептом варенички виходять дуже смачні, ароматні та дуже ніжні. А готуються такі варенички дуже просто та швидко. Беремо кисломолочний сир, одне яйце, цукор, сіль та муку. Замішуємо тісто, формуємо ось таку ковбаску та нарізаємо на такі кружельця. Для соусу потрібен кукурудзяний крохмаль. Додаємо до нього холодне кокосове молоко та гарно перемішуємо. Ставимо на вогонь та варимо до загустіння, постійно помішуючи. В кінці додаємо одну столову ложку згущеного молока. Після того, як варенички приготувалися, вони спливли і ще дві хвилинки поварилися, перекладаємо їх до соусу. І ще одну хвилинку готуємо. І виходить така смакота. Подивіться, які вони. Зверху посипаємо кокосовою стружкою, прикрашаємо за бажанням, подаємо зі сметаною або з варенням, або з згущеним молоком, з медом. Ну, дуже смачні виходять, обов'язково приготуйте за цим рецептом. Мої діти постійно відмовлялися від вареників на сніданок, але за цим рецептом в такому соусі, в кокосовому молоці, просто закохалися в цей рецепт, з'їдають порцію і просять добавки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.